І так, розказую про ControlNet. Що таке ControlNet? ControlNet — це така утилітка. Для початку її треба встановити. Встановлюємо. Переходимо за посиланням, яке я дам під відео, копіюємо посилання. Переходимо в плагіни, встановити з U R L, вставляєте, встановити, встановлюється, встановлені, застосувати і оновити. Вам потрібно ControlNet, ще один плагін Openpose Editor зразу можна встановити. Так само копіюєте. Ще один плагін Depth Library, так само копіюєте туди. Потім що понадобиться? Понадобляться моделі. Є моделі, моделі для цього плагіна sftensors формата, вони менші, сімсот двадцять три. Ну, їх тут всього дев'ять штук. Часто використовується Canny модель, Depth модель і це нормал, і OpenPose модель. Оці три моделі обов'язково скачати, інші по бажанню. Е, також є моделі в іншому форматі. Додатково я дав теж на Hugging Face. Це ті самі моделі, але тут їх аж двадцять вісім. Тут який плюс, тут є модель Line Art. От треба натиснути Line Art модель. Тут в форматі P T S. Games, C D WebUI, WebUI, Models і в ControlNet отут зберігаємо ці моделі всі. Можна теж всі оці, що з красними значками, всі поскачувати і всі. Вони отут і тут вони дубліруються, деякі моделі. Тобто дев'ять моделей, то есть, ну тут моделі обновлялись п'ять місяців назад, а тут три місяці назад. Тобто тут вроді би новіші, тобто, ну, важать більше. Так що ваш вибір. І так, це все скачали. Закриваємо, перезавантажуємо нейронку. Що тепер ними можна робити? Тепер у вас з'явилася Depth Library, функція, от, щоб робити руки. Пізніше розкажу. Появилась ControlNet функція. І в цій функції ще одна функція є внутрі, пізніше покажу. А, для початку. ControlNet тут є три вкладки. Тобто три, три мережі можна підключати. Вона за, за замовчуванням вона глюче. Переходимо в настройки, ControlNet. Отут у вас включено три, але її не робить. Її треба виключити, застосувати, а тоді опять включити на три і застосувати. Після того у вас появиться отут три вкладки, а не одна. Бо за замовчуванням вона щось одна.
І так. Перша функція, покажемо, як з допомогою ControlNet розфарбовувати. У мене немає зараз малюнків, тому просто загуглимо його. Line art. Line art, зображення. Так, приліпимо до краю екрану. Зараз включимо просто якусь директорію. Так, давай я создам тут папку, щоб не сорити. Так, ну ось оцей малюнок. Так, у нас є малюнок. Якщо він чорно-білий, ми його просто кидаємо в ControlNet. Вибираємо е, тип контролю, вибираємо Line Art. Якщо у вас модель скачана, у вас Ctrl V одинадцять R Line Art само вибереться. Якщо не скачана, скачайте, я показав раніше як. Сопроцесор Line Art вибирається. Тепер, отут у нас є функція або інвертувати малюнок. Вибираємо інвертувати. От він інвертував. Ну, оскільки малюнок не чорно-білий, він ем, жовтуватий колір. Значить, нам треба іншу функцію для, для кольорових е, малюнків. Line Art Black and White. Ну, тут он інші функції є там для аніме, Realistic. Генеруємо. От згенерувало нам чорно-біле. Дивимось, що тут зроблено. Щось фігово. А ну переключимо заново. Стандарт. Так. Ладно, ще раз генеруємо. Так, замінити. Ну, значить, таке воно і є. Тут готово. Тепер треба обов'язково нажати вкл. І щоб оця функція, оці, процесор вже не нужен, він преобразований, його можна взагалі вимкнути. Щоб бралася картинка отсюда, треба включити Preview as Input. Або закрити все і просто кинути сюди на вход малюнок. Далі. Е, жінка, напишемо жінка. Жінка. Промпт обов'язково треба писати. Жінка і волосся багато тут. Так, волосся. Так, зараз воно перевело. Жінка, волосся. Все, нажимаємо генерувати.
Да, тут є ще функція, е, в кого мало пам'яті, можна поставити галочку, щоб пам'ять була. Щоб оптимізувало е, розміри цього, цієї малюнка, тут автоматично він стоїть. Не бачу, не бачу, десь п'ятсот дванадцять, здається. Якщо Pixel Perfect поставить, він буде сам согласовувати розміри з оцим. Або ж можна нажати оцю ось галочку, щоб передати розміри малюнка в, в, в розміри генерованого зображення. Ну, тобто, щоб пропорції зберегти, якщо не, ну, щас, зараз квадрат, в принципі, без, без різниці. Перший раз може тут загрузатися якісь бібліотеки і може бути довго. Щас пише в мене хвилина тридцять, не знаю чому. Чомусь тупо, обично двадцять секунд це робиться. Так, бібліотека в мене стоїть Rev Animated. Можна любу біб... бібліотеку. Так, чекаємо. Поки чекаємо, можемо сюди вибрати ще, щоб не просто жінка була, а якийсь красивий портретний скін. Е, Тут десь у мене було збережено е, в шаблонах. Зараз знайду. Десь був у мене портрет. Портрет, портрет. Chibi, Digital. Ось щось вже малюється. Так, ну дамо йому домалювати. Я вже бачу, що волосся, треба було колір волосся вказати, я не вказав, волосся не дуже. Так. Реалістичний фотопортрет. Ось можна використати ще. Або Indie Game, або Original Photo Style. Ну, зараз подивимось. Так. Що в нас так? Ну, вже непогано. Але давай напишемо йому червоне волосся. Red. Red Hair. Генеруй. Тобто воно вже із, із малюнка лінійного вже зробило е, під реалізм кольори. От реальний масштаб е, ескіза і, і масштаб малюнка видно.
Так, ну воно зробило блондинку, зараз ми трохи. Також можна малювати сразу чорно-білим. Так, чекаємо, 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 чекаємо. Опа! Уже ми бачимо, вже червоне волосся вже веселіше виглядає. Так, дивимося нашу консоль. Ну, перший раз може бути е, довше, ну. Так, скільки пише? тринадцять секунд залишилось консолі. І так, скопіруємо. От у нас вже два варіанти є. От біле, червоне волосся, біле волосся. Мінімально нічого не писав, мінімально woman, red hair. По контуру малює цей. Що далі можна додати? Можна додати колір очей. Давай, зелені очі, зелені очі. Так, стираємо. Зелені очі. Нам червоний колір сподобався, ми можемо зафіксувати е, seed, щоб не мінявся seed. Що от червоний колір, е, бо червоний може там різні стилі. Ну. Так, зелені очі фіксуємо. Тут мій плагін той, що All перекладає Green Eyes, і заново генеруємо. Так, прилипання вікон, це так, щоб зро... Я бачив, другі блогери просто перетягують, зменшують вікно і перетягують на робочий стіл. У Windows десять є класна функція, якщо Win I натиснути. Ой, і в системі. І спільні можливості, здається.
А, ні, в системі багатозадачність. Є галочка е, фіксувати вікна. Фіксувати вікна. Якщо її ввімкнути, вікна починають прилипати до країв. І можна зафіксувати папку. І можна розширювати, розширювати. Дуже зручно. Вигляд тут можна перемикати. Е, наприклад, область переходів от є. От я створив, наприклад, нову папку, можу її притягнути на, на швидкий доступ. От нова папка на швидкому доступі. От клікаю, зразу переходжу. Бистро можу її вимикати і бистро рухати тут. Дуже зручно, не треба ніякого робочого стола, все тут видно. От вже з зеленими очима намалювало воно і ще ззаді якесь листя додало. Зберігаємо. Щось воно мутнувате ззаді. Ну, у мене на цей випадок є ває, можу чіткіше зробити. Можна також застосувати стилі. От Realistic Фотопортрет. Добавляю там RAW, Cinema, Color I D, тра-та-та. Ну, це вже додаткові експерименти, щоб не затягувати відео, просто на цьому завершую, що є така функція. А, і що саме головне, ця ж функція працює і в зворотньому порядку. Тобто, якщо у вас є е, фотографія якась, е, ну, щоб нам загуглити фотографію. Беремо, наприклад, жінка. Жінка. Ну, або ваша, наприклад, фотографія є. Ну, неважливо. Просто зараз візьмемо якусь. Давай для прикола візьмемо, давай фото, візьмемо фотографію, наприклад. О, я, я придумав. У мене тут десь є фотографія Зеленського. От у мене, наприклад, ось є згенерована з моделі, та, що на Civitai я генерував Зеленського. От перетягуємо його сюди.
Е, ну, з, так, з любої фотографії можна робити. Опять включаємо. Так, включаю всі, опять включаю line art, опять генерую з нього лінійний малюнок. І тепер я можу з цього лінійного малюнка, ну, перетягнути сюди. І з цього лінійного малюнка тепер можу написати, не написати Зеленський, а написати чоловік. Е, та й хватить. <laughs> A man. І тепер воно по цьому малюнку повинно намалювати чоловіка. Так, генеруємо. І це вже з фотографії. Так, отут seed скинемо, нам seed цей не нужен уже, це для жінки. Генеруємо. Так, тут повернемося в свою директорію. При такій передачі якісь черти лица можуть контури втратитись, але так можна любити, робити любих людей з фотографій, яких моделі не навчені навіть. Тобто, просто з любої фотографії зробити людину, зафарбувати або перефарбувати. Якщо просто брати через image to image, воно і змін, змінює, а тут воно повинно вписувати в ті контури, які є на малюнку. В image to image воно там відступає від этого. Ну, от зараз воно робить людину не похожу. От не схожу за Зеленського. Чого? Бо я не застосував модель. А тепер я можу зайти в, е, в, тек, в текстурній інверсії. У мене тут є Зеленський, який на сайті Civitai, я посилання дам, я зробив модель і виклав. Вставляю сюди Зеленський. І повторно згенеруємо. Так, закриваємо. Тобто вставив я embedding і повторно згенерую. Тобто воно візьме тепер модель Зеленського, але повинно в цьому ракурсі намалювати в цьому фотку. Він не зможе відмінити інший ракурс.
Тобто я малю фотографію Зеленського перевів у контури, а тепер зон- знову контури переводю в фотографію, застосовуючи модель. Тобто комбінувати можна нашу фантазію. Також можна додати там стилі, фентезі, там тра-та-та. Як. Так, щось воно дума, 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 дума. Так, тридцять секунд. От воно намагається в оці контури, які я брав з фотографії Зеленського, вписати іншу контрольну точку з Зеленським сюди. Ну, наскільки він буде схожий, це тут трохи рандому. Якщо не схожий з першого разу, декілька генерацій буде схожий. Ну, це не обов'язково фотографії, так само картини. Можна, наприклад, ви хочете перекрасити якусь картину в інші кольори. От він <laughs> перемалював, таке вийшло. Ну, все. В іншому, в наступному відео я розкажу про інші оці ось функції, тут їх багато. От Normal, OpenPose і інші. Щоб не затягувати це відео, тут завершу.